Всім привіт! Це восьмий епізод «Бо любов. Війна». Сьогодні ми говоримо про відстань і про те, як ми будуємо стосунки, коли ми на відстані. І сьогодні Артем знову придумав запитання. Привіт!
Привіт, Володю. І таке, знаєш, як ми можемо зарадити, та, в тих всіх думках, які сформувалися від попереднього епізоду до сьогодні. Ну, реально цікаво про це поговорити, бо ми ще ніколи з тобою не говорили про цю ситуацію, коли через війну зараз є такі обставини, що люди порізно. Хтось виїхав за кордон, от, хтось лишився в Україні, хтось змінив проживання, бо, можливо, поїхав там волонтерити ближче до лінії фронту, хтось лишився тут в тилу, і люди зараз є порізно, на відстані. Та? І, ну, перше, напевно, питання моє в ролі стурбованого клієнта та пацієнта, як, як бути з тими переживаннями і з тими стосунками, які є зараз на відстані?
То гарне запитання, тим паче, що ми з моєю сім'єю на відстані. Це я, я часто думаю про те, що ну, ніби, що тут є така дуже одна особливість того розставання, те, що це навіть не розставання, це розірвання, та ніби що нас розірвали одне з одним. Та, бо нас... І сьогодні, між іншим, Артема, місяць, як ми з моєю сім'єю не разом, та ніби місяць, як моя сім'я живе в, в Німеччині, а я живу тут, та, ніби в нашій студії, в нашому офісі і в моєму, в моєму новому житлі. Це ще то, а, якби оце розривання – це трохи інше слово, бо розривання – це те, якби, знаєш, це щось, що приносить біль, це щось, що приносить страждання, це щось, що, що ми не обирали для себе, це щось, чого ми для себе не хотіли. І тому, якби, коли ми говоримо про, про розривання, то точно, що там є дуже, дуже багато смутку. І е, кожен з нас опинився не просто в новій реальності, ну ніби це, але кожен з нас опинився в подвійній новій реальності, тому що ми опинилися одне без одного, але також ми обоє опинилися в Україні і у світі, де триває війна. І ми маємо перелаштуватися не просто до того, що нам ми в своїх звичних ритмах, в своїх звичних темпах ми ем, живемо і там будуємо, десь адаптуємося до нового життя. Але ми адаптуємося до нового життя і ми адаптуємося до війни. І ми адаптуємося до того, що ми бачимо, ну, в своїх телевізорах чи в своїх соціальних мережах. І ми адаптуємося до того, що ми чуємо від наших друзів, і ми адаптуємося від того, що ми знаємо про наших рідних друзів, які зараз перебувають десь на сході України, та ніби чи в Збройних силах України, чи просто там живуть. Тобто, що насправді, ну, оце розривання, воно принесло нам так багато різної адаптації, що ми почали переживати якби зовсім різні життя. І то, ну, це той важливий дуже момент, та ніби, бо він для нас буде дуже важливий, як зберегти стосунок. Ніби це усвідомлення того, що, ем, умовно, я тут в Україні переживаю один досвід і свого життя, і життя, і сприйняття, сприйняття ем, якби війни, і навколо мене формується нове коло людей, тих, які залишилися тут ближче. Так, ось з тобою ми бачимося тепер кожного тижня, так, ну ніби що це нове коло людей.
І, і також, умовно, моя дружина, навколо неї формується зовсім інше нове її коло людей, яких я взагалі не знаю і не розумію, і всі, які говорять німецькою мовою. Так, чомусь, чомусь навколо моїх дітей всі говорять німецькою мовою. І тоді оце, так би, і в нас з'являються нові ритми, тому що ми тут мусимо відповідати за, за те, щоб відновити роботу, щоб, ну, ніби, бути якось долучений до, до війни в Україні, тобто, щоб спілкуватися з іншими. Але ті, хто за кордоном, також свій ритм створюють, і в них там страшенно важкий ритм. Вони пристосовуються до нової мови, до людей, які їм дуже симпатизують, і з якими треба бути, ну, які, бо стосунок – це завжди взаємодія. Завжди взаємодія. І якщо ти навіть сьогодні де-небудь у світі, ти, ну, ніби ти є іноземцями, які тобі допомагають, які там про тебе турбуються, то ти також вкладаєш у цей стосунок. Це, це не стосунок, неможливий стосунок тільки коли ти береш. Це завжди стосунок, коли ти береш і коли ти даєш навзаєм, та ніби своє спілкування, свій час, свою участь, свою вдячність, та ніби якісь, ну, ніби те, що, те, що ти можеш давати за даних обставин. І це також величезна робота. Робота, до якої тебе ніхто не готував, і робота, в якій ти заручник ситуації, тому що ти не вчився цього, тобі, ну, ніби ти не хотів цього, ти не збирався їхати до якихось людей чи до якогось світу, ти не збирався отримувати, ну, ніби ні допомогу від якоїсь держави, та ніби, чи, ну, ніби підтримку якихось людей. Цього всього тобі ще два місяці назад було не потрібно. Ти стояв на своїй землі, і ти їв свій хліб, та ніби своєї землі. А тепер ти, ну, ніби десь у світі. Тому, якби це, ну, початки двох дуже різних життів. Та ніби нашого життя тут в Україні, хто лишився, і наших партнерів або партнерок, які, ну, зазвичай партнерок все-таки, та ніби які виїхали за кордон і починають там свій дуже-дуже інший шлях. І ось тут дуже легко загубитися, бо тут ритм дуже збивається, бо ми можемо дуже легко не попасти в ритм. І про це, якби пам'ятати, ну, є просто необхідно, бо ми маємо розуміти, що, що зараз ми маємо створити нові умови для стосунку. Стосунок, він добрий, він міцний, та ніби що, як, ну, залежить, чи, чи міцний стосунок, бо, знову ж таки, розставання декому з нас покаже не міцний стосунок. Але це тоді так би, би війна не зробила наш стосунок неміцним, а війна показала, що наш стосунок, який був до цього, неміцний. Тому я думаю, що не точно, що є партнери, які не дають собі ради з відстанню, які не будують більше стосунку. Таке також можливе. Але якщо ми говоримо про стосунок, який був добрий до війни, то зараз це якби новий етап його плекання. Та ніби ми по-новому мусимо вчитися його плекати. Ми по-новому мусимо вчитися про те, про що ми говоримо, коли ми говоримо через скайп.
Бо ми можемо говорити про те, що ти їла, або що ти їв, ну ніби це, чи, чи все в тебе, ну ніби, чи, чи все добре, чи є гроші, ну все добре, гроші є, ну ніби їжа є, ну все до побачення. Це може бути така розмова, але це також може бути розмова, що з тобою, ну ніби як ти почуваєшся, ніби як ти сьогодні прожила чи прожив свій день, чи є у тебе там депресія, та, чи сьогодні ти радієш, чи раді, ну, чи ти радів, чи, чи, чи раділа сьогодні, ні, чи що ти сьогодні відчувала, чи відчував, ніби як це було, та ніби, бо це можуть бути запитання, в яких ми, ми хочемо побачити людину, хочемо зрозуміти її. І це також може бути ділення про те, як я сьогодні почуваюся. І це знову ж таки, знаєш, до нашої з тобою улюбленої теми, бо в нас бо любов, це ще то якби до того, до вразливості, що тут ми знову, якщо ми, ми спускаємося до вразливості, ми знову шукаємо себе у цій вразливості, то ми розказуємо про те, що я сумую за вами. Та ніби якщо сьогодні би я звертався до Марії, сьогодні місяць, як її, її немає, то я туди звертаюся до когось з своїх клієнтів, то сьогодні звернуся до своєї, до своєї дружини. То я би сказав сьогодні, що Марія – це страшенно складний час. Це дуже важко бути без вас. Це дуже важко кожного дня не доторкатися до вас і не обіймати вас. Це дуже важко кожного дня не приходити додому і не чути галасу і шуму, які створюємо ми всі, коли ми, коли ми разом. Це дуже важко знати те, що ви засинаєте десь окремо, а я засинаю тут. Це дуже важко бачити, що навколо триває війна, яка не має логічного, нормального людського пояснення, в якій є так багато страждання і болю, і не могти переживати це з кимось, кого ти любиш. І я найбільше, чого я хочу у цій війні, це щоб в мене є тільки одна мрія, як я їду в Німеччину своєю машиною, щоб забрати вас додому. Та ніби немає інших мрій в цієї війни, окрім перемоги, яка є загальною мрією України. І це те, що, що я сьогодні хочу сказати тобі, коли пройшов місяць, що ми не бачимося, що цей місяць – це щось безкінечно довге, що нас розірвало. І воно пройшло дуже швидко, бо час дуже швидко минає у війні. Але це щось, що, що роз'єднує і роз'єднує дуже сильно. І тому так важливо сьогодні казати тобі, що я люблю тебе. Та ніби, що я люблю, люблю дітей, що я хочу, щоб ми були разом. Також тут треба розуміти, що коли ми, коли ми вчимося говорити от цією нашою вразливою часткою, ми будуємо стосунок. А тримати нитку стосунку, нитку прив'язаності дуже непросто, коли ми далеко. Коли наші ритми, вони збивають нас в різні сторони, і коли нам, нами всіма хилитає від депресії до тривоги, до, до відчаю, до ненависті, до злості, до всіх качель війни, про які ми знаємо, до почуття провини. І втримувати нитку, то ніби це є дуже-дуже непросто. І тому тут ще однією дуже помічною річчю є, звичайно, мати спільні ритуали. Спільні ритуали дуже допомагають нашим сім'ям, коли ми є разом, і спільні ритуали можуть допомагати, коли ми є окремо. Та ми можемо пам'ятати про те, що ми співаємо своїм дітям перед сном пісні.
Так? І це окей. Ну, ніби, якщо ви співали їх тут, то ви можете продовжувати їх співати. Чи ви можете читати казки своїм дітям навіть, ну, ніби навіть онлайн. Так? Що ви можете бути з ними спільно на вечері, та ніби коли вони вечеряють, і ви вечеряєте, ну, ніби з цієї сторони. Та ніби коли ви долучені, коли там ваша дружина, вона знімає, моя дружина на Марія, вона знімає відео дітей і надсилає їх мені. Тобто ми постійно в контакті через фотографії, через відео, які обмінюють, які несуть емоцію, які несуть щось дуже-дуже важливе і дуже-дуже значиме. Тому для мене на сьогодні, ні, так якби оце наш розрив, це от, власне, розривання, де є дуже багато болю і дуже багато смутку, але яким ми заповнюємо тим, що ми вертаємося до, до бо любов, ми вертаємося до вразливості, і де ми поза вирішенням всіх технічних питань, які ми також вирішуємо, про документи, про там всякі різні питання, але це повернення до того, що ми відчуваємо одне до одного, та ніби як, як ми почуваємося кожен на своїй стороні, хто який ритм має і хто з якими труднощами ми стикається. Коли наш досвід все-таки виходить за досвід миски, та ніби за, за, за грицаком, та ніби за досвід тільки того, що ми їли і чим ми спали. І тоді цей стосунок ми можемо тримати. І ми додаємо до цього ритуали. Я певен, що кожен має свої ритуали зі своєю сім'єю, і всі вони чудові, якщо вони підходять усім.
Часто є така фраза, ну, принаймні її чув там кілька разів, про те, що, мовляв, ситуація непроста, ситуація складна, критична, трагічна, і, мовляв, саме ця ситуація мала б зблизити. Типу, якось, да, якась така от передумова. Але, роблячи висновок з того, що ти розповів, сама по собі ситуація нічого не зробить. Тобто зближення – це робота, стосунок – це робота, ситуація нічого нам не дає.
Плекати і клепати, як кажуть мої, одна моя колега, та ніби що плекати – це будувати стосунок, і клепати – це важко працювати над тим, щоб воно було. Що тобі не завжди цього хочеться, а ти деколи хочеш, ну, ніби, бо, бо, бо кажу, бо чому це небезпека? Бо ритми дуже різні. Ну, ніби в тебе тут ритм вечері, в обіді, в сніданки, спілкування, життя, тривоги інший, ніж будь-кого, хто є там. Та ніби що там, ну, ніби є, і це дуже, і тому робота, це означає, що я зупиняюся і кажу, стоп, цей час зараз тут є. Стоп, я підлаштовую свій час тут, свій ритм життя тут у, в Україні, я підлаштовую до того, щоб ми мали канал зв'язку. Та ніби я зупиняюся, та ніби що ми говоримо. Що сьогодні мені не дуже хочеться щось розказувати, але я розказую, та ніби що, що ми, що ми стараємося спілкуватися, що ми... Робота – це також бачити, що це моя Марія, я, я цей, вона, вона вміє це дуже бачити, коли вона бачить, що я вже дуже на межі. Це ще, і вона каже, окей, я зрозуміла, сьогодні, ну, ніби досить, та ніби, що давай тоді вже пізніше зідзвонимось. Це вміння зупинити, ну, ніби коли один з партнерів не, не може зупинитися, це все робота. І якщо її не було, то так точно, що він, ну, ніби, що ситуація може до будь-чого також призвести, ну, ніби, що ми можемо бути налякані, зрозуміти цінність, ну, таке також може бути, але це все рівно буде через нашу роботу. Все рівно ми будемо до цього ну, ніби до-, долучатися фізично, емоційно, духовно, та ніби все рівно ми мусимо в це вкладати.
І виходить таким чином, що один з головних висновків я роз, ну, таки роблю, так розумію, що важливо синхронізовуватися між собою і пережиття, коли навіть вони на відстані, звірятися, так? Хто що пережив, хто що відчуває. І це дуже допомагає.
Точно.
І ритуали.
Мгм.
І тоді е, наступне, друге і завершальне водночас питання на сьогодні буде, бо так чи інакше ми на відстані здобуваємо різний досвід і різне пережиття війни. Коли ми переможемо, коли війна закінчиться, ми знову побачимося, ми знову будемо разом поруч. Чи оце от пережиття різне війни, чи чимось загрожує воно в майбутньому, цей досвід, то що у нас різний, да?
Мгм.
І як взагалі от з ним бути? Бо це буде така нова відправна точка в стосунках, виходить, та?
Мгм.
І, і як там все заменеджити?
Це знову буде криза, і тут треба дуже нормально для себе знати, ну ніби що після перемоги, я сьогодні, ні, взагалі після Бучі, знаєш, ми до того завжди, ну ми маємо знати, що після перемоги, але після Бучі, ну ми маємо говорити тільки після перемоги. Та ніби що після перемоги, коли наші сім'ї знову воз'єднаються, перше, що треба дуже знову добре знати, що буде криза. І то нормально. Та ніби криза – це дуже нормально. Та ніби що, бо ми, бо, бо наші оці різні ритми, вони зійдуться і вони не будуть співпадати. Ну, якщо сьогодні я можу працювати, я з тобою записую подкаст, потім у мене зараз ще якийсь ефір після тебе, потім я ще на якійсь супервізії, тобто я взагалі, ну, ніби можу працювати собі там, скільки вистачає моїх сил, ну, ніби, а потім там падати в ліжко і зранку знову працювати. То коли буде моя сім'я, то мені треба буде дуже знову прочистити свій графік, і, ну, ніби, і, і це буде дуже тригерити, тому що все, що ти робиш зараз, воно нікуди не дінеться, воно все рівно буде десь тебе, ну, ніби доганяти. Тому криза буде. Але та сама криза буде зі сторони людини, яка повертається в Україну, ну, тому що там також був свій графік. Там був певний тип садочку або не садочку, певний тип їжі, те, певний тип темпу того, як, ну, ніби, як взаємодіють ці люди. І багато хто з них ходить в школу, ходить на навчання, там, чи ходить там, чи англійську, німецьку, польську, там, чи, ну, волонтери, чи працює зрештою також. Так, ну, ніби що за кордоном вже також багато людей займаються різними справами. І цей ритм, він там підлаштовується. То тут, коли ми повертаємося, ну, ніби то нам треба буде знову пам'ятати, що треба зупинятися і знати, що в перші дні буде непросто, бо ми знову притираємося. І якщо ми там, наприклад, до, до війни ми мали е, цей, не няня, чи правильно казати, та ніби дівчина, яка приходила до наших дітей, і ми там п'ять разів були в кіно в січні, та ніби з, з дружиною, то, о, це, то зараз, ну, ніби точно, що немає няні, точно, що, ну, ніби, що ми живемо дуже в різних ритмах, і коли ми прийдемо, як ми будемо знову це все допасовувати? Це ж почнеться новий пошук, новий пошук налагодження цих ритмів. І на це потрібен буде час.
І отут дуже важливо буде знову плекати і клепати. Плекати знову буде означати, що намагатися зрозуміти одне одного, а клепати – це інколи розуміти, що мені треба обірвати кусочок свого, свого ритму, в якому я був, і підлаштувати його під когось. Так, ну, ніби це, і це, і це також буде дуже непросто, але неминуче. Ми з моєю дружиною вирішили точно, що, що після війни, ну ми так плануємо, не знаю, як там вийде де наразі, що після перемоги, що я поїду до них у Німеччину для того, щоб хоч кілька днів побути в, в домі, в якому вони живуть, у місті, в якому вони живуть, щоб я точно не переживу з ними всього цього досвіду, але щоб мати також разом з ними спільний досвід у цьому їхньому житті, та ніби щоб також мати оцей їхній ритм там, щоб його розуміти. І це також може бути злагодженням, та, ну, ніби цих ритмів, бо коли потім ми повернемося в Україну, то нас тут буде чекати взагалі нове, ми тут будемо шукати нове житло, бо ми не маємо зараз житла, в нас будуть нові садочки, нові школи, тобто все буде, тобто все взагалі це, ну, знову буде нове, зовсім нове життя. Так? І тому так якби попасти трохи туди, то їхній ритм, зрозуміти його, відчути його, також може бути непогано для тих чоловіків, які, ну, мають змогу, будуть поїхати до своїх дружин, бо там, вочевидь, що не всі будуть мати. Але якщо навіть цього ні, то знову ж таки багато говорити зараз. Зараз можна бути також в ритмі. Пам'ятати про те, що, ну, що те, що ми сьогодні робимо, буде мати також вплив і на те, що буде після перемоги. Та ніби що криза буде в будь-якому випадку. Бо ми не можемо так зорганізувати своє життя, щоб, ну, ніби, щоб не, ну, в будь-якому випадку я вчуся жити сам. Я вчуся їсти те, що я їм, пити, що я п'ю, ну, ніби, що я вчуся робити речі, як мені потрібно. І вони, ясне діло, що не обов'язково будуть співпадати з тим, як, ну, ніби є, коли ми, ми всі разом. То ніби, бо ми їмо іншу їжу там, умовно, коли ми всі разом, ніж коли я є один. Так? І, тобто, і я говорю про такі ніби дрібні речі, але ці дрібні речі також будуть дуже вже визначати наш емоційний стан. Тому якби пам'ятати, що буде криза, пам'ятати, що нам потрібно буде плекати, тобто багато говорити, багато пробувати разом, починати нову пригоду. У мене зараз є одна пара, вони виїхали з окупованого міста, з Маріуполя, не з окупованого, а з бомбардованого, певно, та радше, бо Маріуполь не окуповане місто.
Угу.
Це ще то, і вони були довго під блокадного, можливо, навіть міста, так? І зараз вони починають свій новий шлях, і вони починають його з української мови. І вони кажуть, що ми хочемо говорити українською мовою. І я кажу, що це так класно, бо це так якби у новому житті у вас з'являється новий корінь, який ви пускаєте. Щось, що буде позначати тільки це ваше нове життя, та ніби яке точно, ну, за оцією ознакою завжди буде відрізнятися від всього, що ви мали до цього. І це також для багатьох сімей може стати новим, ну, новим знаменом, новим коренем того, що новим стартом. Це переход, перехід на українську мову, наприклад, або будь-які інші речі. Ми з моєю дружиною україномовні, то нам не треба буде переходити, але ми будемо мати новий старт, це нове житло, тому що у нас немає. І це також будинок, в якому ні я не живу, ні вона не живе наразі, бо ми не знаємо, де буде це житло.
Але це так якби, бо і цей ритм він може, ну, давати новий старт. І ми можемо для себе мати ці нові старти. Це новий проект, це нова домовленість. Я думаю, що багато сімей захочуть зробити нову дитину після перемоги, так? Ну, ніби як новий старт. Ось це ще. Тобто якісь речі, які, яких не було раніше, які будуть ознаменувати оцей новий час, які будуть для нас важливими, яскравими та ніби чимось, чимось новим, то вони також будуть, будуть допомагати. І пам'ятати, що конфлікти – це нормально, сварки – це природньо. Ми сваримося, ми конфліктуємо деколи, але що після ейфорії, яка буде після перемоги, також будуть спади від втоми, від ейфорії і від розпачу того, що ми, ну ніби якою, якою спустошеною сьогодні є наша земля, і як багато тут є цього спустошення, і як багато роботи треба робити. Тобто наші качелі продовжаться, гойдалки. Та ніби що і гойдалки, які ми маємо сьогодні, ми називаємо їм гойдалки війни, також будуть після війни, вони також будуть з нами, та ніби від розпачу того, що, що це, невже це знову, невже ми це знову бачимо, ніби, невже знову зрада, невже знову ми голосуємо не за тих, за кого треба. Ну, у нас будуть наші трабли, вони нікуди не дінуться. Це та ніби, але якщо ми можемо будувати щось нове з ідеєю того, що, на, що ми будуємо, що ми додаємо щось нове в наше життя, то вона також може бути дуже доброю. Тому у нас добрий фундамент – це те, що в нас завжди було і було до війни. Це добрі стіни, які ми будуємо сьогодні через взаємодію і через, ну, ніби через те, що ми спілкуємося, робимо ритуали, і ми питаємося про серце, а не тільки про досвід їжі. Так? І тоді це дах буде того, що ми, то, то чогось нового, що ми збудуємо для того, щоб, ну, ніби, ну, ніби наш будинок був дуже цілісний. І ми завжди можемо це додавати.
Слухай, так чудово. Ми зробимо таку картинку зі сковородою спеціально, та там, де буде фундамент, стіни і дах, і це буде така схема досвіду, переживання і спільного майбутнього.
У нас, у нас з'явився дім. <laughs> Угу. Окей, дякую тобі. Це був восьмий епізод. Дякую всім, хто нас слухає. Не забувайте ставити вподобайки і коментувати наш подкаст там, де ви його слухаєте. І слава Україні!
Героям слава. А про лабораторію нагадаєш, чи сьогодні не хочеш нагадувати?
Лабораторія працює. Всі, хто ще не знає, лабораторія я працює, є це ще ми приймаємо клієнтів, та ніби що до нас можна записуватися. Наша сторінка у Фейсбуці завжди відкрита, тому запрошуємо вас приходити до нас, слухати радіо Сковорода, та ніби це і бути в Укра... бути в Україні серцем, бо то не до того, що зараз вернутися в Україну, бути з Україною в серці.